Приїхавши в Почаїв, ми запитали звичайних мешканців цього міста, чи доступною є лавра для усіх прихожан. Відповіді почули неоднозначні.
Колись ще й при Польщі ні одна людина воєнізована не мала права не то, що зайти в церкву, в хату кожного громадянина. А в Почаєві отже скільки років це все стало, що весь час якісь козаки, якісь передягнуті. Ви знаєте, нам просто наша Мати Божа відгородила від нас оцих чужих людей, які тут зараз живуть. І ми, жителі Почаєва, дуже засмучені тим, що ніби лавра не наша.
Приїжджають сюди як на екскурсію. Ніколи нікому не було заборона, чи це поляк, чи це греко-католик. Всі приходили в лавру, хто хотів помолитися. А якщо колись якусь бучу знімали, ну то, звісно, тут є і охорона, тому що є різні люди, ви розумієте, навіть є болящі люди, які приїжджають на ісцелення, і вони можуть, ну, і нарушити порядок. Тобто охорона в лаврі мусить бути.
Біля підніжжя лаври сьогодні представники різних християнських конфесій відслужили панахиду за загиблими в Києві героями. На молитву сюди приїхало більше тисячі тернополян. Самій Почаївській лаврі б'ють в дзвони. А під стінами мешканці Почаєва, священнослужителі стали живим щитом захищати святиню. Люди молилися та казали, що їх хочуть захопити.
Моляться, хай собі моляться, а до нас хай не лізуть. От. Ми в демократичній країні живемо, правда? Так. І хай вони мають свою церкву, вони мають, а ми маємо свою. І ми будемо захищати її.
Для всіх конфесій лавра доступна.
Ви молилися?
Не пускаєте інших? Ні, ми не ми пускаємо всіх, хто хоче.
Ми пускаємо з миром, з миром і з любов'ю.
Ідіть всі, моліться, просіть Господа, щоб був мир на нашій Україні, щоб не прокли... Ми не стіною.
Ну, пожалуйста, хай
Заходьте, ми молимося, ми молимося, ми не стоїмо стіною. Ми всі хочемо.
Хто хоче, щоб нас так було, як в Києві, щоб били нас.
Ми всіх, ми всіх, ми хочемо.
Ми не пустимо нікого.
Захоплювати лавру ніхто не збирався, каже член штабу національного спротиву Марія Чашка.
Ми всі маємо бути разом. І ми молилися в наміренні єдності всіх українців, незалежно від їхніх переконань і поглядів, тому що українці мають бути єдині. Ніхто не збирався, як ми повідомляли, захоплювати лавру. І якщо тут були люди, от до мене підходили місцеві, ті, що живуть в Почаєві, розказували, що тут ходили люди, які розказували, що має відбутися якесь захоплення, якийсь штурм, то це на їхній совісті, і ми їх не судимо, Бог їм суддя.
Я особисто приїхала помолитися від щирого серця. Мені надзвичайно шкода тих синів, які загинули за, за волю, за мою волю, за волю моєї дитини, за волю моєї внучки. Гарно відслужили, приємно відбулося. Я Я тільки свою думку кажу, я дуже задоволена, дуже. Мені, в мене так склалося враження, що я вклала якусь, ну, мізер, мізер, мізер такий малесенький для того, щоб заспокоїти, може, тих батьків, ми молилися за їхні душі, їхніх синів, що вони загинули. Може, як, якусь, якусь часточку я взяла їхнього горя. Я би хотіла їхнє горе взяти трошечки, розділити з ними це горе, бо я розумію, як надзвичайно тяжко тим матерям.
Ми спробували зайти в Почаївську лавру, спочатку знімати нам заборонили, далі попросили почекати, а при вході зустріла і зупинила нас охорона.
Просто зараз дають благословіння і все.
Згодом з Почаївської лаври вийшов її намісник митрополит Володимир.
В такий тривожний, неспокійний час, чого треба було брати дітей і приходити сюди, щоб спровокувати цих людей, які тут живуть. Ні, завжди ворота були відкриті, калітки, ніколи ми нікого не запускали, завжди запускали, хто приходив, а тепер такий неспокійний час, навіщо це робити, собирати людей і прийти сюди, щоб покалічитися і потім роздути на весь світ, що ми тут не українці.
Януковича, воєнізованих формувань та зброї в Почаївській лаврі немає, запевняє митрополит Володимир. Переконатися в цьому знімальна група Т В чотири особисто не змогла, бо постійно нас супроводжувала охорона та священнослужителі.
Все нас обвинувачують, що у нас тітушки якісь тут скриваються. У нас ніхто не скривається. І ми не з чужої країни, а ми з нашої України. І ми тут живемо більше тридцяти років.
Кажуть, що знову ж таки кажуть, знову ж таки, що козаки якісь ходять з зброєю тут по так, по території.
Слухайте, знаєте, не вірите всякому слуху, розумієте? Тому що це все брехня і неправда. Да воскреснет Бог і расточатся вразі Його. Який там Янукович, хто, що про нього можна казати?
Ніхто Януковича, по-перше, не пустить, бо він нас обікрав.
То версії такі пускають, нехороші версії.
По-перше. От, як то то? То тільки пускають спеціально провокатори, що хочуть, те витворяють.
Він обікрав нас всіх.
То, то, то з лаври все вивозять, навпаки, в лавру все.
Сама, сама та церква.
Яка зараз лавра? Процвітає. Ніяких зброї, в нас не, нема таких. Я корінна Почаївка і знаю, і знаю, що цього не може бути. В нас монахи, всі молитвенники і молитва, оце молитва, все.
У нас молитва зброя, молитва.
Відправивши панахиду та вшанувавши пам'ять загиблих в Києві героїв України, тернополяни мирно організованою ходою поверталися до автобусів, співаючи релігійних пісень.